Вітаю вас на моєму каналі Таня Бел. Цікавий час ми почали жити з вами. Зараз 23 січня, і в нас вже сонечко в поєднанні з Плутоном, а це і є офіційне відкриття епохи Водолія. Тобто Плутон у нас відповідальний за перевтілення, за трансформацію, а сонечко – це і є всі, всі люди ми. Тобто у кожного з нас в натальній карті є сонце. Тобто ми, кожний з нас, знаємо, коли ми народилися. Це дата наша народження. І от зараз уявіть, що хтось в комп'ютері, в нашій голові включає перевтілення, кнопка перевтілення. Тобто завантажуються ті програми, які повинні бути зараз в епоху Водолія. А це про ентузіазм, про сміливість заявляти про себе, проявлятися, розумієте? Тобто це про друзів, спілкування, соцмережі почнуть працювати ще більше, як ніколи. YouTube канал вже більше україномовних, і я радію з цього приводу, тому дуже прошу вас, підписуйтесь і лайкайте. Далі. Плутон у нас відповідальний за перевтілення, я сказала, і за вплив. Тобто зараз ця планета впливає на кожного з нас. І дуже важливо, щоб ми в цей період, особливо коли вони в поєднанні, а це буде тривати до 27-го, ну я так би сказала, до 30-го точно січня, і щоб ми з вами слідкували за тим, що ми говоримо, що ми думаємо. Це дуже важливо. Я навіть вам написала, щоб ви були ну, якби озброєні. Замість слів таких «я боюся», скажіть собі «я готова до нових можливостей». Замість «це неможливо», скажіть собі «я знайду спосіб зробити це можливим». Замість «у мене немає грошей», скажіть «я відкрита для фінансового потоку і достатку». Тому ви вже зрозуміли, фокус треба тримати на перевтілення, перетворення, з мінуса робимо плюс. Ну, мої клієнти знають, і я тут неодноразово повторюю, це така моя гра. Я давно вже прокачую в себе ці сенси і таке мислення, позитивне мислення і бачити у всьому можливості. Це допомагає мені рухатися по життю, досягати того, чого я прагну.
І взагалі <laughs> до мене тягнуться люди саме із-за цього, тому що я у всьому бачу можливості, прекрасне, розумієте? І ну, це не перевершено, я тоді бачу, скільки мені Всесвіт дає. І я вас запрошую до такого мислення. А також, дивіться, Плутон у нас відповідальний за людей, які вміють і можуть і повинні впливати. Що таке впливати? Ну, здебільшого це політики, це люди на сцені, актори, співаки, люди, які вміють керувати людьми багатої кількості людей. Я не знаю, там, це народи, президенти, ну, я сказала вже політики, так? Тому це їх час зараз ми можемо спостерігати, що відбувається, а я вже вам підказую, бо пройшла інавгурація президента Америки Дональда Трампа 20 на 21. Тобто я вже робила його <clears throat> прогноз, тобто натальну карту я дивилася, і в Інстаграм запрошую до себе. Подивіться, підпишіться, там цікава інформація. Я розбирала його натальну карту і побачила те, що він дійсно народився саме задля того, щоб зараз зупинити війну. Тобто він себе і назвав «Я миротворець». Зрозумійте мене правильно, я абсолютно не прихильниця Дональда Трампа. Мені цікаво просто було подивитися карту людини такого масштабу. І Всесвіт нам зараз покаже, що навпроти Путіна не можна ставити психічно здорову людину, тому що Путін нездоровий. І нам, здоровим людям, дуже ну, дико дивитися на те, що він говорить, як він робить, що він робить. Ну, тобто, навпроти Путіна Всесвіт поставив Дональда Трампа. І я, <laughs> якщо я до цього вірила у Всесвіт, то тепер я просто аплодую стоячи, тому що це дуже круто. Просто уявіть, ми думаємо, що це ми щось там вирішуємо. Так, ми співавтори зі Всесвітом, в Бога, в кого ви віруєте, але як же це красиво поставити навпроти людину, яка взагалі не керується якимось правилами, вона їх створює, людина бізнесу, людина вже була в політиці, Дональд Трамп. І його козир, ну тобто його влада в тому, що він не має плану, як закінчити війну. Ну, це мені так здається, і те, що я бачу в натальній карті, або якщо він його і має, бо в нього команда така сама, як і він, тому що <laughs> до подібного притягується подібне, А вони оригінали, не формали, ну, тобто креативні люди, вони інакше мислять. І саме таким чином можна подолати Путіна. Бо це ми думаємо, що це війна між Україною і Росією, а це набагато більше. Піднімайтеся над ситуацією і дивіться глибше, більше, ширше. Масштабуйтесь як люди і зрозумійте, що просто на землі України зараз йде розподіл землі. І ну, ця війна повинна була статися. На жаль, війни були, є, і не хочеться, щоб вони були, але поки що Всесвіт не придумав, як людей зробити більш вразливими, тому що в цьому сила, в цьому людяність, людяними, добрими, співчутливими людьми. І саме із-за цього ми і стаємо кращими, еволюціонуємо ліпше, виходимо на інший рівень людства. Тому ось таке непросте глобальне бачення у мене, я бачу своїх колег, читаю їх також, і воно, ну, відрізняється, зрозуміло, тому що ми різні люди і різна думка. Ви підіть до іншого астролога, він інше щось вам про себе розкаже. Але якщо ви маєте таку нагоду отримати астроконсультацію у декілька астрологів, астропсихологів, я раджу все ж таки більше, тому що я астропсихолог, я маю перш за все диплом психолога і психотерапевта. Я сертифікований психотерапевт. І в мене є підґрунтя, тобто в мене є освіта, і це важливе. Так ось, дуже вас прошу, якщо ви не відчуваєте зараз собі сили, а зараз який період? Я не раджу ходити в великі колективи там, де вами будуть маніпулювати або управляти, і здебільше, ну, якби не по-доброму, скажімо так. Ну, ви можете не справитися і бути під впливом цієї людини, і може щось неприємне таке статися. Тому в цей час до 30 числа січня 2025 року я не раджу ходити на такі концерти зірок, так? Тобто там, де багато людей. Бо чому? Тому що, я вже казала, сонце – це і є людина, це її свідоме. І Плутон, коли в поєднанні з Сонцем, він тримає людей в напрузі. А уявіть, коли колективне несвідоме, тобто коли усі люди разом десь, і ось ця напруга, вони просто не видержують. Я навіть була у навчанні вчора, Позавчора, саме 21 січня, коли поєднався Плутон з Сонцем, то ведуча, яка автор цього курсу, де я була, інтенсиву, вона просто пошти не втратила свідомість. Тобто настільки вона була перенапружена, хоча до цього вона каже, я готувалася, я танцювала. І це було, ну, дивовижно для мене, як для астропсихолога, тому що, ну, дійсно, я відчувала це тільки, ну, якби в голові, знаєте, як в тисках, тобто було не дуже приємно. Але сьогодні вже легше, і я тому вирішила вам зробити прогнози. Прогнози на лютий місяць, я обожнюю їх робити для вас. Але спочатку ще хочу договорити, запросити зараз, у мене дуже класна нагода, я вважаю, як астропсихолог. Я запрошую зараз всіх вас, хто може собі це дозволити, хто хоче мати вплив на своє життя, а не відчувати вплив інших людей, які вам досі вказують, як вам жити, що вам робити, куди вам рухатися. А я вам на особистій астрологічній консультації продемонструю вашу карту, покажу вам, де ваш Плутон, де ваш вплив. Тому що у кожного в натальній карті є Плутон. І це говорить про те, що ви впливова людина в якійсь темі, а там 12 областей життя. Зрозуміли? Я, наприклад, знаю, де я маю впливати на людей. І я також запрошую в Інстаграм, тому що я зробила рілс, дуже такий, на мій погляд, зрозумілий, цікавий саме про мене, там 2,5, навіть менше, 2 хвилини. І ви можете ознайомитися зі мною ось так через натальну карту. А також хочу сказати, що я на цій астроконсультації буду вам говорити, де зараз напрямок еволюції у вас в натальній карті, саме де ваші вузли, тобто кармічні вузли, які поміняли знак на Діва і Риби. Це дуже цікаво, до речі, також ви можете ознайомитись з цим відео, я також поділюся ссылкою і покажу, ну, тобто запропоную вам передивитися це відео про кармічні вузли, яке також є на YouTube-каналі в мене. Ну що, я вас запрошую, ми зараз починаємо прогнози для кожного знаку зодіаку на лютий місяць 2025 року. У мене сьогодні для вас 6 колод і остання буде двері. Я хочу, щоб ви побачили, мали нагоду, що ж вам відкриває парад планет, який зараз також триває, і він підсилює, і він, знаєте, такий, як наче чекає вам вашу доріжку, засвітив, парад зробив для вас і підштовхує, підштовхує щось почати в вашому житті зараз. А чому я кажу, дуже важливо зараз помітити, що відбувається в вашому житті? Тому що сьогодні початок, ну тобто сьогодні до кінця січня, а продовж року ви побачите, як будуть відбуватися події. Тобто зараз вас щось планети від вас вимагають, вони вас підштовхують до якихось дій, до розвитку вас як особистості. І 23 квітня буде квадратура Сонця з Плутоном, а Водолії буде ж Плутон, ну, 20 років. Тому я запрошую на астроконсультацію, тому що Плутон буде 20 років в Водолії, а Водолій – це і є астрологія. Тобто зараз буде дуже багато астрологів вас запрошувати. І це супер, тому що ви зможете отримати карту, навігатор, як вам рухатися наступні 20 років. Секундочку, це навіть не рік. А потім 25.07 в липні буде опозиція між Сонцем і Плутоном, знов розвиток подій. І 24 жовтня буде квадратура і знов буде кульмінація між Сонечком і Плутоном у Водолії. Тому я дуже вас прошу, володійте собою, своїм життям, впливайте, ставайте автором свого життя і приходьте на астроконсультацію. А зараз починаємо наші розклади. Овни. Ваш таропрогноз на лютий місяць 2025 року. Що вас чекатиме? Отаке. Отакий початок. Це карта Диявол. Диявол говорить про те, що буде на початку лютого якась спокуса. А тут вона називається тіньова сторона. Ну, ви познайомитеся зі своєю тіньовою стороною. Нічого тут немає поганого, в кожній людині є тіньова сторона, і добре було б її знати, побачити її в обличчя. Для чого? Для того, щоб вона не йшла попереду вас, ну, тобто ви такий, знаєте, з рогами людина зла, або позаду вас, і потім якби зненацька вас накриє. Треба тримати її поруч, тобто з нею треба ознайомитись. Тому рухаємося спокійно. Це спокуса. Можливо, ви будете спокушатися стосовно відносин, ви заміжня, а у вас з'явиться залицяльник. Можливо, це може бути спиртні напої. Буде вас хтось спокушати випити зайвого. Тому дивимося далі.
До речі, диявол – це ще великі кошти. Тому ну, великі це дійсно ну, такі навіть ті, що ви не очікували. Дивимось далі. Дев'ятка мечів. Ні, таки це щось, що буде вимагати від вас дуже великих зусиль, особливо, знаєте, така мозгова атака. Тобто ви дуже перетрудитесь, можливо, зайве вип'єте, можливо, щось ви, ну, щось вас мучить і денно і ночно ви думаєте про щось, і вас щось не заспокоює. І це вже, знаєте, преддепресивний стан. Жінка лежить на кроваті, і в неї болить голова, і в неї безсоння. Тому раджу звертатися обов'язково за допомогою. Ось тут ви можете зупинитись, і нехай це просто болить у вас голова. Знаєте, від перенапруження, від там, не знаю, запрацювалася або будь-що. Дивимося далі. Вісімка чаш. Ну це просто супер. Дивіться, ви зморилися і поїхали відпочивати. У гори, в Карпати, за кордон. Куди завгодно. Їдьте відпочивати, тому що ви дуже забагато працювали. Це, до речі, може бути і, ну, якась операція, ну, тобто я маю на увазі не сама операція, а якісь уколи. Може, вам робили уколи, тому що мечі це може бути і іглоукалування, і, я не знаю, ботокс, все що завгодно. Але дуже вас прошу, у нас зараз і ретроградний Марс, а потім іще у нас ретроградний на кінці січня буде Венера, тому я не раджу робити якихось таких операцій саме на лиці, ну, на тілі. Якщо це не заплановано, то тобто по факту сталося, то звісно ми рятуємо життя. А якщо є така нагода спланувати, то ми не плануємо в ці, коли планети особистісні ретроградні, ми не плануємо такі речі. Добре? Тому відпочивати їдемо. Це може бути, до речі, ще не тільки відпочинок, але і людина може піти на пенсію, піти з роботи. Дивимося далі.
Все буде добре. Бачите? Четвірка жезлів – це вже інший результат. Тобто це перший результат, і по роботі вам буде приємно, і взагалі-то це може бути новосілля, тобто ви колись заїдете в нову квартиру, може ви ремонт зробите або почнете. Ремонтувати старе в ретроградній планети, ну тобто і квартиру в тому випадку також, це супер. Робимо, нове не купуємо, а старе робимо декупажі, ну тобто ремонтуємо і щось таке. Ну, якщо купуєте нові речі в хату, то я вас дуже прошу в квартиру, беріть гарантійні талони. Ну, щоб не було якихось там катарсисів з технікою, ну, ви зрозуміли. Отут може бути, я сказала, новосілля, ну і також свято. Свято, бо, бачите, молоді в шалаші. Це може бути і залицяння, тобто запропонувати вам руку чи серце. Далі. Десятка мечів. Ну, все логічно. Дивіться. Тут була дев'ятка. Ви відпочили. Усе добре. І вам вже не боляче. <laughs> Обожнюю. Це десятка мечів, ви бачите, це говорить про те, що сама темна ніч перед світанком. Тобто, колись вам було дуже боляче, ви не спали ночами, і ви про щось думали, вас бентежило, і ви думали, що немає виходу, а він є. Завжди вихід є. Тому ось ця карта каже, все, кінець, буде щось нове, почнеться щось цікаве в вашому житті. Тому ось тут вже вам не боляче, отут видих, полегшення. Вау! Боже, як це красиво! Овни, дякую, що ви є. І я бачу ці карти. <laughs> Десятка мечів, кінець ситуації, кінець стражданням і початку нового. І ще якого нового? Це карта, взагалі її обожнюють усі тарологи, які існують на цій планеті Земля. <laughs> Тому що це туз пентаклів. І це початок матеріалізації будь-якої вашої ідеї. Стосується це любові, та будь ласка. Стосується це, я не знаю, там, якоїсь творчості почати, якийсь проєкт, курс, не знаю, там, бізнес, будь-що в вашому житті, що ви почнете спортом займатися, це все на найкраще. Супер просто карта. Це, знаєте, вам Бог дає гроші на те, щоб втілити те, що ви хочете. А замість грошей це може бути і люди, ну тобто будь-що, це шанс, можливість, неймовірна.
Просто якась краса. Далі. Опа. І тут у нас імператор. Отак, не менше. Це може бути чоловік. Ну, тобто, вам може запропонувати ось тут по пентаклю руку і серце, щоб ви стали його дружиною. Тому що імператор у нас це чоловік, тобто у шлюбі чоловік. Це може бути прикордонник. Якщо так станеться, і вам треба буде спілкуватися з людиною, яка має погони, яка працює десь на державній службі, то вам раджу тут говорити конкретно по ділу, не жартувати, а вирішувати питання. Тому що це доволі серйозна людина, і вона на серйозній посаді. Тобто це може бути і політик. Ну, тому далі дивимось. Вау! Овни, напишіть мені, будь ласка, <clears throat> що у вас лютий буде? Який у вас лютий буде? Тому що тут, дивіться, я тільки сказала, що це може бути пропозиція руки та серця, оцей імператор, а тут уже, бачите, вінчають. Мені подобається ця карта саме в цій колоді, це закохані. Ви можете дійсно закохатися в будь-що, в чоловіка, в жінку, в життя, в те, що ви творите, в себе. А я спочатку раджу закохатися в себе. І це не про нарцисизм або егоцентризм. Ні. Якщо людина не вміє любити себе, вона нікого не в змозі буде полюбити. Тому закохані вам радять, якщо ви і будете стояти перед вибором в лютому, то спочатку обирайте себе, свій стан з тією людиною, в тому, що ви там хочете, в що ви закохані. Ну, тобто, себе, свій стан. Добре? Далі. Башня. Ну, можливо, це старший аркан, 16-й, і, можливо, ви щось сплануєте, а, можливо, щось не вийде, ну, тобто піде не так. Але здебільшого башня завжди йде на найкраще. Тобто, в якому сенсі? Ви мені скажете: Таня, плани руйнуються, ти кажеш, що це на найкраще? Та тому, що вони були, ну, такими нефундаментальними, не конкретними, якимись такими, знаєте, це замок на піску був, башня на піску. Тому, якщо фундамент не міцний, то, звісно, воно падає. І це таке визволення, навпаки. Тобто, чим башня сильна карта, і чому люблю я її, взагалі, хто розуміє з астрологів, то це карта свободи, визволення від чогось зайвого, що, наприклад, ви до цього носили рожеві окуляри. Знов у вас починається зі спокуси місяць і завершується. Ну, це дуже цікаво. Ось так виглядало на початку, ось так майже в кінці. Тобто знов спокуса. Можливо, у вас буде спокуса зробити тату. Тут цікаво виглядає в цій колоді диявол. Це старший аркан, і, можливо, бачите, вас все ж таки манить якийсь чоловік знов. Так починався місяць і так завершується. Ну, цікаво. Приходьте на таро-консультацію, і ми подивимось, що вам робити з цим всім, що ж так спокушає вас в цьому житті. Цікаво. І ще хочу сказати, якщо ви в Україні, то, будь ласка, будьте в безпечних місцях, тому що, ну, безпечній області, тому що в Україні поки що йде війна, але ми думаємо, що, ну, ми віримо в те, що вона завершиться, і ви, українці, повернетесь додому. Бо земля вас любить, коріння ваше. І остання карта, одну я витягну з цієї колоди, це про те, що зараз вам говорить Овни, парад планет, до чого вони вас штовхають, що треба, куди вам рухатись, які двері відчинити. Ох, так. Жезли. І це у нас паж жезлів. Ну, таке враження, що або вам відкриють діти двері кудись, не знаю, почати щось нове, можливо, спортом зайнятися разом з дітьми. Можливо, це по роботі шанс щось почати, можливо, з дітьми працювати. Ну, може, у вас діти дорослі.
Але це паж жезлів. Можливо, в роботі ви щось хочете почати нове. Я дуже вас прошу, нехай це нове буде з присмаком з минулого, тому що у нас поки що ретропланети Марс і потім Венера, а потім ще й Меркурій. Тобто вони перестануть усі ретроградити десь отам в квітні. А зараз поки що так. Тому навіть якщо ви зовсім щось нове починаєте, то вам треба, мабуть, пройти ці двері, тобто цей досвід. Чомусь ви там навчитеся. Ну, це цікаво. А можливо, це буде ну, подарунок від когось. Бачите, він тримає подарунок, паж жезлів. І також це може бути запрошення на побачення, початок чогось нового. Цікавий місяць, Овни. Такий задали ви тонус, ви перший знак. Але, ну, я сподіваюся, що все буде добре у вас. І цікаво, напишіть, будь ласка, зворотній зв'язок. Я дуже люблю, коли ви мені пишете. Є в мене такі шанувальники, які дивляться, і я так само роблю іноді, які дивляться прогноз не з початку місяця, а десь всередині, в кінці, щоб потім перевірити, що то було взагалі в моєму житті, що то відбувалося. <laughs> Тому я вас дуже прошу, пишіть або на початку, ну будь-де, пишіть мені, тому що, ну, у вас дуже такий потужний місяць. Будьте щасливі, овни, в лютому і взагалі в своєму житті.